Справді якісно новий інструмент, який зараз ми використовуємо, це дійсно прямі замовлення від бригад. І інструмент, який при цьому створює середовище, у якому все це в цифровому варіанті виконується, називається Dochain Defense. Якщо закупівлі через Прозоро, це, так би мовити, закупівельна гігієна, да, тобто це те, що, ну, роблять публічні замовники вже в нашій країні роками, і те, що цієї практики ну, донедавно не було в сфері закупівель для Міністерства оборони, це ми якраз таки виправили. То Dochain Defense це якісно новий крок, нова логіка, де дійсно користувачі, бригади напряму замовляють те, що їм потрібно, за нашими контрактами. Да? Тобто це не децентралізовані закупівлі. Децентралізовані закупівлі для деяких бригад зручні, для деяких ні. Бо ти маєш у себе, по суті, розбудувати закупівельну функцію. Це з боку споживача, з боку виробника, з боку ринку. Да? Ну, коли ми говоримо про сотні і сотні клієнтів, із якими необхідно укласти контракт, із якими у тебе йде оцей обіг бухгалтерської документації, це так само незручно, як і невідомо, що буде по оплатам, по їхніх строках, тощо, тощо. Набагато простіше, коли все це заведено у цифрове середовище, де ми, як агенція оборонних закупівель, виступаємо платником, а бригада виступає замовником. Вона лише, ну, заходить у свій кабінет, вона дивиться на те, що у виробників є на складах або що є доступним для швидкого замовлення. Ця інформація є реальною, ця інформація створює зобов'язання з боку виробника цю продукцію поставити не менше, ніж за, я перепрошую, не більше, ніж за 7 календарних днів, якщо вони вказали, що вона є на складах. І з тим, що дійсно, коли іде вибір того чи іншого виробу, бригада точно розуміє, що вона його швидко отримає. І дійсно ми ці результати отримали. Перше замовлення в системі було розміщено 31 липня, а вже 11 серпня, як ви знаєте, дійсно ми прозвітували про те, що перша 1000 дронів вже була доставлена на фронт. Саме доставлена, да? Тобто це менше 2 тижнів. Насправді у системі вже набагато більше замовлень, вже замовлено десь, ну, більше 30 тисяч дронів, і ось цей лаг не більше ніж у 2 тижні, ну, дійсно дотримується. Стосовно далі розширення цього пілоту, бо дійсно наразі лише 12 бригад за рішенням Генерального штабу взяли участь у цьому пілоті. Ми зараз аналізуємо результати, є деякі, ну, скажімо так, нюанси характеру регуляторного, які зараз ми, ну, пропрацьовуємо з Міністерством оборони України для того, щоб воно ще краще запрацювало, і тоді, я сподіваюся, воно буде промасштабовано.